Ви дивитеся новини на сьомому каналі. В студії працює Ксенія Сітінська. Вітаю. Росія атакувала іскандерами судноремонтний завод в Одеській області. Постраждали четверо людей. Двом потерпілим надали екстрену медичну допомогу на місці, двох інших госпіталізували. Один постраждалий перебуває в тяжкому стані, у нього зламана променева кістка, а також осколкові поранення. Другий госпіталізований у стані середнього ступеня тяжкості. Російською ракетою пошкодили адміністративну будівлю та техніку підприємства. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Олег Кіпер. Ще один снаряд Р Ф влучив в поле поблизу дачного кооперативу. Місцевим понищило будинки.
Это осколки, видите, які? Сувенір буде від братов наших. Як вони нас люблять. Сволота.
Що я чула, проснулися рано, займалися своїми ділами. Потім взрыв страшний. А потім е, зразу сирена завила. Сирени не було. А потім такий один чуть глухший. А третій то вже полетіло все по хаті, по двері повиривало, кришу побило, он дирки. Навіть в щотчику стекло вилетіло. Віранду розбило кришу. Дитина сім років в хаті була, перелякався, бідний, не знала, куди його дівати.
Попередньо ракети летіли з тимчасово окупованого Криму. Там цього ранку зафіксували пуски. В Одесі чоловік увірвався на станцію швидкої допомоги та вдарив ножем медпрацівника. Постраждалого госпіталізували з проникаючим колото-різаним пораненням грудної клітини. Сам зловмисник свої дії пояснив тим, що швидка не приїхала вчасно до його дружини. Після скоєного чоловік втік, його розшукали вже вдома і навіть знайшли у нього ніж зі слідами крові. Тепер за свою агресію він ризикує поплатитись вісьмома роками за ґратами.
Зловмисника затримано в процесуальному порядку. Слідчі територіального відділу поліції за процесуальним керівництвом Суворовської окружної прокуратури міста Одеси повідомили фігуранту про підозру у навмисному тяжкому тілесному ушкодженні, тобто умисному тілесному ушкодженні, небезпечному для життя в момент заподіяння.
Мінцифри планує запустити смарт-мобілізацію. Це дозволить добровольцям самостійно обирати спеціалізацію, на яку вони бажають мобілізуватись. Тестувати таку функцію планують за декілька місяців, зокрема на оператора дронів. Тобто людина зможе обрати, чи хоче стати оператором дронів або служити в роті ударних дронів. Це може бути сапер, водій тощо. Передбачається, що завдяки смарт-мобілізації можна буде не йти у військкомат, а спершу потрібно буде пройти онлайн-співбесіду з рекрутером та пройти тести. І лише за цими результатами наступним кроком стане навчання.
Є люди, які, можливо, хочуть е, там бути, працювати штурмовиками або виконувати інші посади, але вони хочуть розуміти, що мною керує фахова людина, що коли я буду в окопі, наді мною буде дрон, поруч буде броньована техніка, що мій керівник буде дбати про моє життя, і в нього точна якісна ситуаційна обізнаність, що для нього моє життя – це є найголовніше, і він буде про нього дбати, і в мене буде довіра до цього керівника. Тому я вважаю, що нам потрібно перевернути, е, скажімо, е, мобілізацію в цьому напрямку. Потрібно говорити, де ти можеш бути, ти можеш самостійно подати заявку. І тобі, і дуже важливо, що повинно змінитися все. І ми в пілоті це передбачаємо. Ти не повинен йти в військкомат. Ти проходиш онлайн-тест, ти приходиш в нормальне приміщення до рекрутера, тобі пояснюють ще раз, де ти можеш служити.
На Одещині затримали рецидивіста, який хотів прорвати кордон та вивезти ухилянтів до Придністров'я за сім тисяч доларів. Як встановило слідство, організатором перевезення виявився киянин, який раніше відбував покарання за наркоторгівлю. Він створив в інтернеті спільноту, яка пропонувала чоловікам допомогу у виїзді за кордон. Для роботи він залучив двох спільників із так званого Придністров'я. Сам перевізник створив для ухилянтів перевалочний пункт у власному будинку на Одещині. Там втікачі проходили інструктаж щодо часу та місця нелегального переходу через кордон, а також відпрацьовували алгоритм дій на випадок затримання правоохоронцями. Тепер помічникам ухилянтів загрожує до семи років за ґратами. У Миколаєві виявили схрон зброї, який попередньо облаштував місцевий мешканець. сорокавосьмирічний чоловік зберігав все у власному гаражі. У ході обшуків виявили та вилучили гранатомет, автомат Калашникова, п'ять танкових кулеметів Калашникова, десятки гранат тощо. Встановлюється походження виявленої зброї та боєприпасів. Нині чоловік під вартою. Ледь не вбив себе через нерозділене кохання. У Роздільній поліцейські врятували сімнадцятирічного хлопця від спроби самогубства. Він заліз на тридцятиметрову вежу і намагався з неї стрибнути. Про це вчасно повідомив до поліції товариш хлопця. Поліцейським, які приїхали на місце, вдалося відмовити парубка від самогубства. Наразі життю та здоров'ю неповнолітнього нічого не загрожує. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті сьомого каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером сімсот двадцять шість тридцять два двадцять шість. Залишайтеся з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.